Почула людей. Погано змінилося. Але в нас є важелі тут, на місцях, показати приклад того, що це можна зробити. Створювати маленькі прецеденти, створювати маленькі перемоги і максимально їх популяризувати і поширювати на всю країну. Саме в нас, на Західній Україні, я в цьому переконався, об'їздивши всю Україну і бачачи найвідповідальніший виборець, найпатріотичніший, а саме тому найвимогливіший. І це мусить розуміти як кожен депутат міської ради, так і голова. І обов'язково спитають за всі ці обіцянки, котрі були, за всі ці дії. Я зі свого боку можу сказати і від політичної партії «Громадський рух Народний контроль», а вона сьогодні представлена в українському парламенті 6 народними депутатами. У нас незалежна група депутатська, що ми всіляко сприятимемо Дрогобичу на центральному рівні і допомагатимемо в реалізації цих планів і ідей. Бо є чітке розуміння, що плани можуть бути найкращі, але без ресурсів, без фінансів, без можливостей, багато з них просто можуть бути не реалізовані. Тому ми докладемо всіх зусиль. Ми є достатньо авторитетною групою в парламенті. З нами рахуються, і це дуже добре. Рахуються, тому що ми послідовні. Тут дуже хороше було слово сказано. Послідовність – це те, що бракує нинішній владі, це те, що бракує політикам, і це те, що, я дуже сподіваюся, не бракуватиме всім вам. Я вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом, розраховуйте нашу допомогу. І я хочу, щоб Дрогобич показав приклад не лише Львову, а й Києву і іншим містам. Я абсолютно зараз говорю без пафосу. Того, як можна елементарно реалізовувати засади громадянського суспільства, як можна розвивати місто в співпраці з її громадою, як можна разом рухатися вперед. Цього, напевно, вочевидь, ми прагнемо сьогодні всі. Я вас ще раз щиро вітаю і слава Україні!